Ем, коли я була депутатом в восьмому скликанні, якраз дуже серйозно в Україні наступала така навала гендерна політика, і ми розуміли, що традиційні сімейні цінності, які фактично як сім'я дає нам можливість вижити, і в часи, коли не було державної інституції, як держави, яка б захищала наш народ, ми виживали тільки тому, що ми берегли свої сім'ї, ми в сім'ях культивували свою культуру, традиції, звичаї, берегли одне одного. У нас працював дуже серйозно моральні закони. От, наприклад, в Україні ніколи не було сирітських будинків чи інтернатів, ніколи. У нас такої традиції навіть не було, уявіть собі, це ж не було держави. Ми завжди були під якоюсь імперією, яка абсолютно не переживала, хто там, що там, як вони живуть, як вони виживають. І тим не менше у нас працював моральний закон, і це стосується, власне, сімейної політики, сімейних традицій. Це обов'язково, коли з'являлася сирота, родина забирала. Родина забирала в свою сім'ю, щоб передати свої традиції, кровиночка до кровиночки. І е, саме це давало нам можливість виживати, зберегти свою мову, зберегти традиції. І там багато ще було різних моральних законів, які нас берегли. Тому ми і як жінки, і як мами, ми прекрасно розуміємо, наскільки важлива сім'я, оця основа сім'ї, постулат сім'ї. Ми навіть бачимо, що сьогодні це дає нам можливість вижити. Бо, знаєте, я всім розповідаю, якщо раніше там родичі були на селі, їх там мало коли хто коли бачив, знаєте, з міста. Там час від часу щось передавали, там раз на два роки, два рази в рік там якісь чи картоплю, чи що там. А коли почалася війна, раптом всі побачили, знайшли своїх родичів, всі побігли на те село і всі об'єдналися. І ми бачили, що ми фактично там набиралися сили і терпіння, і мужності вижити, і пережити горе, і пережити біду. Тому для нас сімейні цінності як основа українського світогляду християнського було номер один. І ми розуміли, бачили, як іде наступ, як руйнується сім'я, як різні інституції державні формуються, щоб, знаєте, нав'язати нам різні там стилі, чи форми, чи формули, я навіть не знаю, як це слово підібрати, співіснування, співжиття, я не буду називати, ну, ви розумієте, що я говорю про Д Т Б. От, і ми вирішили у парламенті зробити міжфракційне об'єднання. Ініціаторами стала Наталя Федорчук, от вони зараз ще сюди підійдуть. Наталя Федорчук, Світлана Брой і Ми зібралися разом, а я була депутат. І вони мені кажуть, ви знаєте, ми обійшли багатьох наших депутатів, кого ми знали, і ніхто не хоче підняти тему захисту сімейних цінностей. Кажуть, що це не модно, кажуть, що це старомодно, от, що це не сучасно. От, як ви до того відноситеся? Я, звичайно, цю ідею підтримала і фактично ми започаткували міжнародний жіночий рух, який так і називався «За сімейні цінності». В українському парламенті тоді, це п'ятнадцяті-шістнадцяті роки, то, повірте мені, що мені було дуже важко знайти своїх колег-депутатів, які би підписалися під таким міжфракційним об'єднанням. Уявіть собі, та? Тому що це ніби якби проти гендерної політики. Я зібрала тільки вісім народних депутатів. Але формат вісім народних депутатів вже дозволяв мати це міжфракційне об'єднання. І з того часу почалася активна співпраця парламенту і громадської ініціативи у вигляді яскравих жінок, які відбулися, жінок, які розуміли, знаєте, і нашу християнську місію, і основу нашого життя. І ми почали робити дуже багато різних заходів. Багато різних заходів, які стосуються сімейного відпочинку, які стосуються дозвілля дітей. Головним пріоритетом у нас це були діти і сім'ї тих, які постраждали від війни, діти-сироти. Ми фінансували їхні поїздки з різних регіонів на відпочинок, на море, і в Чорногорію, і в Хорватію. Кожного року, кожного сезону ми вибирали тих діток, які навколо нас з'являлися, для того, щоб допомогти тим сім'ям. Ми відправляли їх сім'ями, ми відправляємо бійців на реабілітацію, на відновлення, на лікування, на, на закордонне лікування. Тобто ми робимо велику таку роботу як мами. От як мами. І тому ми завжди користувалися або в якомусь музеї, ми дуже часто в музеї імені Тараса Шевченка, в Національному музеї нашому проводили, там гарне приміщення. Але цілий час, знаєте, то там, то там, то там. І прийшла така пора, що ми сіли і вирішили, що нам потрібно мати якийсь центр. От куди б тягнулася людська душа, куди б люди могли прийти і відчути себе, по-перше, частиною нашої культури, частиною красоти наших традицій, показати цю красоту, показати, які ми унікальні є, що ми вміємо робити. Тому що під час війни, ви, напевно, знаєте, кожна з вас відгукнеться зараз на ці мої слова, що в кожної з нас почали проявлятися якісь таланти. То хтось хоче вишивати, то хтось хоче співати, хтось почав писати вірші, хтось почав малювати картини, хтось почав займатися якоюсь громадською діяльністю, яка просто затребувана душа вимагала реалізації.
І це таке стимульнула війна. І ми таких людей сюди так само запрошуємо, бо ми потім вам покажемо кілька залів, ми пояснимо, які ці зали є. І у нас є, наприклад, дівчинка, яка з вадами на інвалідному візочку, але вона робить прикраси красиві. І ми забираємо, купуємо в неї ці прикраси і виставляємо. І хто до нас приходить, нас, ми робимо представництва для посольств. Ми робили тут презентацію національного свята Литви, Туреччини, Словаччини, тобто багатьох посольств. Ми тільки недавно, у нас тільки три місяці, як ми працюємо, але тим не менше, от ми вже дуже багато таких заходів провели. І тому ми, якраз ти дуже правильно підійшла, і ми підійшли до такого моменту, коли нам потрібно було організувати якесь єдине центрове місце, яке би стало маяком для всіх, хто потребує пізнати Україну для себе, полюбити себе в цій країні і, можливо, десь бути дотичним до цих процесів, які відбуваються, бо все, що вас тут оточує, це наші духовні ліки, це ліки для нашої душі. Через внутрішню реалізацію, через внутрішній спокій, через роздуми. У нас зустрічі з багатьма цікавими людьми. До речі, сьогодні мав бути Богдан Бенюк. Я не знаю, що трапилося, я вже переживаю, бо він мені три рази дзвонив, щоб не переплутати час, дуже хотів до вас прийти. І я просто переживаю, чи часом там щось не трапилося під час тої ночі. Ну, не можу сказати, чому його сьогодні немає, але на наступний раз. І от е, я була в роз'їзді, е, і Наталя мені телефонує: Оксана, ми вже знайшли приміщення. Ми знайшли місце, і в нас є шикарна філософія, що це має бути.
У нас з вами є спільні спогади. Це коли один день в один день в наше життя прийшла війна. Кожен з нас почав, знаєте, якось більш, можна сказати, свідомо, якось так душевно відноситися до простих звичайних речей. Своя чашка кави, да? Дзвінок мами, доброго ранку, доця, у мене все добре, да? Обійми чоловіка, ну, посмішка дитини. І от коли це розпочалося, <clears throat> якось діяльність нашого руху, вона трохи змінилася. Ми, як всі, ви стали волонтерами. Оцей світ, хліб, яким Світлана вас пригощає сьогодні, ми його почали пекти в перші дні війни, тому що в Києві не було тоді можливість придбати продукти, а треба було і хлопцям на блокпости, і в пологові будинки, бо мами народжували дітей, і в будинки літніх людей, яких ще тоді не евакуювали, хоча б щось, щоб, от, знаєте, подолати це почуття голоду, бо ніхто до війни ж не готувався. І зараз він є традицією цього тепла, того невеличкого шматочку домашнього тепла, яким ми радісно ділимося. В цьому приміщенні Під час війни, з перших днів війни, була тероборона, «Мрія». Якщо ви бачили, там їхній прапор залишився. сто п'ятдесят людей, чоловіків, деякі, декілька дівчат. Кожного дня ходили на чергування, на захист, виїжджали на Бучу, на Ірпінь. Зараз багато хто з них на фронті, а ті, хто залишається в Києві, вони щовечора чергують на дахах наших будинків, щоб закрити небо і дати нам можливість зранку нормально прокинутися. І от так сталося, що ці хлопці запросили нас і сказали: ви знаєте, ми ж не можемо платити оренду. І по факту нас зараз звідти виганяють, тому що з'явився орендатор. Візьміть на себе, бо поруч університет один, другий, парк, дитячий садочок, може ви тут зробите щось хороше. І ми, і ми вирішили з дівчатами, зібралися, з однодумцями.
Ні, тут став.
Це ні в якому разі не я сама. Нас багато цих дівчат. Тут і Св-, і Свєта є, і Оксана, і Наталка з нами, і Тереза тут з нами, Лідочка наша, наш капелан, розумієте?
Наш капелан. І Настя з нами Галішевська.
І Настя з нами. От так з'явився цей простір. Цінності. Чому цінності? Тому що, ви знаєте, от ми сьогодні з вами зустрілися в храмі, да? Господь, Він сповідує загальнолюдські цінності. Це добро, це любов, це чесність, це повага до іншого, це розуміння, сприйняття добра, яке твориться в світі, і розуміння зла і протидія цьому злу. Оце загальнолюдські цінності, які роблять з кожної з нас людину. І ви бачили, він такий, він у нас, ми його створили, коли е, створювали наш фільм, якби не українці, це наші діти знімалися в ньому, щоб розказати світу про Україну. От е, він місце, де ми б хотіли, щоб збиралися люди, які готові ці цінності і в собі нести, і сповідувати, і ділитися з ним, з ним цими цінностями зі світом. Тому кожна з вас має розуміти, що для вас, чиї діти знаходяться в полоні, або зникли безвісті, або перебувають, наприклад, ну, в такому важкому, важкій ситуації, ви завжди можете приходити на всі наші заходи безкоштовно. Ми зробимо окремі картки, ну, просто повідомо вам про те, що ви показували. Чому? Тому що цей простір, він ще підтримує талановитих людей, які опинилися в важких ситуаціях. Оцей Антон, який зараз грає, він сам з Лисичанська. Людина мала вдома і рояль, вміла, могла грати, вона мала роботу. Але коли прийшла війна, він мусив виїхати. Він за станом здоров'я, ну ви бачили по ньому, він не може бути в армії. Да? І він ходив, він каже, він живе цією грою, це відчувається. Він ходив у парку Шевченка, він грав на роялі, щоб підняти моральний дух. На Андріївському узвозі грав не для, да, А, але для нього це робота, повірте, крім того всього.
Де бачив інструмент?
У нас немає такого, що ми щось постійно збираємо. Але хлопці дзвонять і кажуть, нам треба то-то. Ну і ми тоді з того фонду, що сформували, ми їм відправляємо, бо їм, ну, взагалі краще відомо, що їм треба, ніж ми зі своїми цими всіма ініціативами. Але такі смаколики завжди, звісно, теж відсилаємо. Сьогодні <clears throat> от ми розмовляли, і я зрозуміла, що ми налагодили співпрацю зараз з таким підрозділом, це психологічна допомога військовополоненим. Він тільки створений, створений він тільки як два місяці, у них ще нема приміщення, але вони вже якби уформувалися. І вони зараз працюють з усіма військовополоненими, яких звільняють. Прекрасна родина, в неї талановиті два сина, шикарні невістки, діти. Знаєте, ця родина, яка живе добром і творить добро. Мама, чоловік. Е, важливо, які руки роблять і куди воно далі потрапляє. Да? Тому я би від нас всіх, це мала б, звісно, зробити Світа, бо це її витвір мистецтва, да?
Ну, вона хліб рулює.
Але цей, але цей вінок можна знімати і одягати. Можна я тобі?
І на себе можна вдівати.
Спробую, да? Да.
Все, дякую.
Вау!
Дякую.
Як гарно.
Така берегиня вас, ваших оцих надій, сподівань, це Настя. А ми їй поміч всі, хто тут є, тобто, я думаю.
Я ще хотіла сказати, що наша спільна ініціатива і Насті, і Наталки, і мене, і Світлани — це унікальна така подія в житті України, це жіночий національний молитовний сніданок. Ви знаєте, що в нас існує сніданок міжпарламентський, міжнародний. Я, я так само є співзасновником національного молитовного сніданку міжпарламентського, який вже десять років проходить під патронатом президента, під патронатом голови Верховної Ради. І от ми зібралися і сказали, що наші чоловіки воюють, а ми, жінки, маємо молитися. І ми вирішили зробити таку унікальну річ – жіночий молитовний сніданок. Ніде в світі його немає. І такого формату. І скрізь дивуються, кажуть, як в Україні є жіночі? Так, є, тому що чоловіки воюють, а ми повинні їм створювати духовний тил. Люда, можна тебе ще сюди? Це наш капелан, теж Людмила, мама героїня, в неї п'ятеро дітей, військовозобов'язані.
В чотирнадцятому році п'ять дітей вона пішла на фронт.
На фронт. Так що, от. І от ми от сіли, і ми почали робити цей новий формат.
Тихо.
Настя, Наталя, я, Людмила. І ми вже провели два. Кожного року ми проводимо на День Святої Катери...
Варвара, ми до якої ми всі ходили сьогодні з вами.
Варвари. На День Святої Варвари, на Катерини, так.
День Святої Варвари, ви знаєте, чого Святої Варвари, так? Тому що вона покровителька наших вишиванок. Ну, розкажу, хто не знає, в двох словах, да, покровителька вишиванок. А чого вишиванок? Тому що колись наші жінки, щоб захистити чоловіків, є така традиція зробити магічну сорочку. Тобто вони на двадцять чотири години не говорити не можна було ні слова, і за двадцять чотири години треба було викроїти, зшити її міцно і вишити. І от оця от вишиванка, вона закладала сакральні символи. Ми знаємо, що в наших вишивках є сакральні символи закладені. Вона і була тим оберегом, що берегла наших козаків, що їхні шабля не торкалася, ні куля, ні нічого. Ця магічна сорочка, і от свята Варвара, вона якраз була покровителька от такого захисту, зцілення наших традицій, які оберігали життя наших чоловіків, які нам давали можливість народжувати, продовжувати наш рід. І от ми зробили цей молитовний сніданок, він відбувається кожного року у форматі сто видатних жінок України. Чому я про це кажу? Я кажу, що ми з Наталією тільки що говорили про те, що якщо у вас, наприклад, там, де ви живете, виникне бажання провести такі молитовні сніданки серед ваших груп, серед ваших там засобів масової інформації, ми готові приїхати до вас, це допомогти організувати і провести. Бо е, спільна молитва, ми, ми всі з вами молимося, так, і рано, і вечором, і коли на думку молитва приходить, так? Але коли це лунає спільна молитва, вона є безцінною, вона прориває небеса. І ми з вами можемо сьогодні бачити, як Бог працює, тому що такі чудеса, які творяться на нашій війні, комусь розказати не можуть повірити, що скільки разів такого було, що або образочок захистив від кулі, або куля пролетіла сантиметр там над каскою, а скільки ми бачимо з вами фотографій ракети, які в ванну встряли, не розірвали будинок, в асфальт, в город і так далі. Тобто це все реакція на нашу спільну, сильну, потужну молитву. Тому ви підете від нас сьогодні, ми ще зараз вас почастуємо.
Я дуже коротко, бо сьогодні просто і вже молитва була, і стільки всього сказано. Найголовніше, насправді, не скажеш словами, але відчуєш серцем. І е, з чотирнадцятого року е, в нас є така родина велика, да? І сьогодні дуже важливо, щоб ці люди, які нові, як я завжди кажу на зустрічах, духовних особливо, коли в нас з'являються нові члени цієї сім'ї, це родини наших захисників, полонених, безвісти зниклих, загиблих, щоб вони відчули оці наші серця, які б'ються в унісон з чотирнадцятого року, щоб вони знали, що в них є підтримка, що в них є Знаєте, от та душа дуже близька, з якою можна і підтрим-, вона може і підтримати, і порадити, і допомогти реально. І знаєте, сьогодні дуже важливо, щоб ми дійсно боролись за хлопців, їх повертали через, ну, йшли цією, цим шляхом до перемоги, так? Як сказав сьогодні патріарх, що неможливе для нас, можливе для Бога. А з іншої сторони, щоб ми не забували про хлопців, тому що ну, ми за них боремося, і, е, на жаль, у нас є багато, які віддали життя за Україну, так? І дуже важливо, щоб ми і в боротьбі продовжували цю пам'ять про кожного з них. Тому що якщо ми це не будемо робити, ну, це просто з часом дуже швидко забудеться. Це ми теж маємо чітко розуміти і, знаєте, жити без такої романтики, що це на віки. Ні, ми формуємо історію, ми творимо історію, і ми боремось за правдиву історію і майбутніх поколінь в тому числі. Я дуже вдячна, що я знайшла підтримку таких, як сказала, і легендарних жінок, не тільки мистецтва, але й жінок-воїнів, які допомагають це робити. Оксана Володимирівна, пані Наталя, наш капелан Людмила, так, Світлана, дуже багато насправді жінок, яким хочеться сказати дякую.
Людмила.
Вчора ми ходили з мамами і вибрали такі від душі, пані Оксана, зараз тут е, розшифровано все. Такі подаруночки від усього серця. Це від мам, тому що вони згадували молитовний сніданок, який ви для них організували, були дуже вдячні.
Ну, Боже. Дякую тобі.
А для простору ви сьогодні сказали таку фразу, що людина розкривається в горі по-різному, хтось ще більше, його душа тягнеться до прекрасного, а це біль, сльози, почуття. Воно показує, наскільки людина глибока і талановита всередині. І в нас є мама Ірина Олегівна, мама Микити, який зараз знаходиться в полоні, Ірина Олегівна. І вона для простору ось таку картину соняхи.
Ой, яка красива.
Ось вчора... Так.
Я не знаю, ну от щоб ви реально розуміли, цей світ працює. Чому? Тому що зараз Світлана наша робить вінки саме з соняхів.
Так, так, так.
Да, от, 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 от як так, таке може бути?
Звернули увагу.
А для чого вона робить?
Ірина Олегівна.
Вона робить для того, щоб відправити їх в Мексику, там у нас є теж наше представництво, щоб вони взяли участь в благодійній акції українок, які збирають серед мексиканців гроші на протезування наших хлопців.
Ну,
Я також хочу подякувати кожній з вас, тому що я знаю, наскільки, особливо починаючи з чотирнадцятого року, який цей шлях важкий і наскільки інколи втрачається і віра, і сила, і все інше. Але дуже хочу, щоб ви знали, що є ми один в одного, і що це, і це місце тепер місце теж вашої сили. Дякую вам.
Да, будь ласка, будемо раді бачити.
дуже вдячна.
Пішов син. Зараз служить чоловік, син, його син, мій син, моїх два брати, його два брати. І зимою, коли не було світла, позвонили з Бахмута, сказали, що сина вашого нема, або в полоні, або вбитий.
Довго не виходив на зв'язок.
Потім, ну так було дві неділі, сказав, третього не було. Ну я молилася. Я обдзвонила всі церкви. Я з усіма конфесіями працюю.
Ну, за границю, везде мені дзвонили, мені кожен день дзвонили і питали, як Рома? А я не знала. І я пам'ятаю, що я сказала вечором, устала так, і кажу: Боже, я, він у мене старший, я тобі її віддаю. Я віддала ще при народженні, взагалі, всіх дітей, ну, посвятила Богу, але ти більше, ти знаєш лучше, де він і як краще. Якщо ти вирішив його забрати, то хай я його зустріну в раю. Тому що він уже пекло бачив. Потім на другий день ввечері, це був один вечір, потім мені подзвонила Оксана Володимирівна, вона говорила з одною жінкою, каже, я з нею говорила, і вона сказала, що він скоро дасть про себе знати, він живий. Це теж було вечір, а на третій день ранку він подзвонив. Ну, там, на сьогоднішній день він живий, далі служить, все, їх не випускали, там длинна історія. Є такі історії, які не на часі розказувати. Але він на даний час живий. Їх мало вижили.
Слава Богу.
Тільки міцно і розказати всю правду Богу, все, що ти маєш на душі. І Бог ніколи не зрадить. Ніколи не предасть, ніколи не зрадить, і Він знає, чому і як. Тому я хочу коротенько помолитися за всіх.
Молю тебе, любий Отче, дай безкрилим крила силі мудрість, а деревам розмай. Я молю тебе, молю за мову скривджену мою, мою. Я так тебе молю, дай радості жалю і щастя дай всім тим, кого я так люблю, всім тим, кого я так люблю.